Слава навіки Господу Богу, нехай Господь вас завжди береже, оберігає, щоб всі змогли покаятись. Амінь. Ісус Христос – це є Господь Бог, і тільки Він достойний відкрити всі сім печатій Апокаліпсису. Коли була відкрита перша печать Апокаліпсису, то вийшов перший вершник Апокаліпсису, це є диявол. І зараз багато людей дають влади першому вершнику Апокаліпсису, вибираючи не істину Слова Божого, але неправду, де спотворене якраз Слово Боже. А батько всієї неправди є сам диявол, він не устояв в істині. А коли приходить диявол, то і видно війни, біди, і потім ще приходять і три останні вершники. Це є війна, мамона, смерть, і за смертю слідує пекло. І важливо розуміти, що люди, які в гріху та які помирають вже не в правильному дусі, вже можуть піти до пекла. Біблія – це є пророча книга, і все, що там записано, збувається з повною точністю. Зараз живемо ми в п'ятій печаті Апокаліпсису, коли в багатьох країнах є гоніння на церкву, на християн, на Божих дітей. Бог дуже любить своїх дітей, і коли церкву Божу, людей Божих гонять, то приходить кара Божа, наказання Божі. І коли будуть гнати святих Божих людей, то і буде відкрита вже шоста печатка Апокаліпсису, коли будуть біди і коли будуть екологічні проблеми. Тому якщо ми є діти Божі, нам потрібно вже зараз бути світлом, бути сіллю в цьому світі, бо від нас і залежить, якщо ми прийдемо до Господа, покаємось, то все зло уйде, бо там, де є Бог, там зло переможене. Амінь.